Доброго ранку. Так, виникло питання, чим відрізняється схема з чотирьохходовим і схема з трьохходовим, і в якому випадку яку схему приміняти. Значить, сама правильна схема і найгарніша схема – це все ж з трьохходовим, і ми вважаємо її найбільш правильною. Але ми дуже полюбляємо схему з чотирьохходовим. От де би я, наприклад, приміняв схему з чотирьохходовим? По-перше, це заміна старих котлів, коли ми з вами, наприклад, приїхали на теплицю, да, і у нас просто дві труби йшли на балаган. Тобто 99% теплиць так і зроблено. От тут головна проблема, да, ми навіть бажаємо замінити на якісного котла, нам котел треба тримати 80, а сюди ми максимум можемо подати 50. Що нам робити? Да, тут є якийсь свій насос. Тобто от в такому випадку правильно поставити схему з трьохходовим, отак. Да, тут насос свій. Потім поставити буфер або гідрострілку і доставити ще один трьохходовий, котрий буде регулювати. Нагадую, що цим, що цим у нас може керувати автоматика котла. Ну, це дуже складно і іноді не дуже доречно. Але от так от більш правильно. Да, тому чим не ставити нічого, як зазвичай, да, то можна хоч би поставити схему з чотирьохходовим. Тобто схема з чотирьохходовим нам дозволить, не дуже гарно малюю, вибачте, ну, ми суть питаємося вам роз'яснити. Да, схема з чотирьохходовим вам дозволяє тримати котел 80, а сюди давати, наприклад, 40, або стільки, скільки потрібно. Далі, де ще доречна схема з чотирьохходовим? Де у нас з вами гарантовано, повторюю, навантаження менше потужності котла. Ні в якому разі не можна приміняти схему з чотирьохходовим, коли у нас навантаження системи опалення може бути значно більше, ніж потужність котла. Да? А, опять же, якщо не ставити нічого, краще все ж схема з чотирьохходовим, чи взагалі нічого немає. Тому що дуже часто, коли саморобні котли, дуже часто на балаганах просто все напряму шурують, і ніхто не розуміє, що з цим робити. Але правильно, да, якщо, чому у нас, наприклад, схема з чотирьохходовим буде примінена? У нас котел, Да? У нас теплообмінник раз, теплообмінник 2, теплообмінник 3. Теплообмінник раз 150 кВт, теплообмінник 2 70 кВт, теплообмінник 3 70 кВт. Загальна потужність котла 150. Да, тобто нам не вистачить однозначно мощь загальної потужності для одночасної роботи. І плюс там у нас ще кіловат 20 буде будиночок висіти, маленький з ГВП. Тобто у нас сумісна потужність більше 300 кВт. Так, а котел 150. Тому тут обов'язково ми використовуємо схему з трьохходовим. Да, щоб у нас гарантовано в котел прийшло 60 зворот. Да, не в залежності від навантаження. На котлі все одно ставимо 80, зворот обов'язково 60. Да, і тоді у нас все якось склеїться. Да, і тоді буде повноцінно з максимальним КПД працювати наш котел. Да, тобто велике навантаження. Тобто, якщо у вас навантаження значно перевищує потужність котла, однозначно схема з трьохходовим. Де ще можна приміняти і де нам дуже подобається, як працює чотирьохходовий. Коли у нас невеликий будиночок, да, тобто у нас там котел, моноблок, наприклад, наш 30 кВт, да, в ньому встроєна схема з чотирьохходовим. Ну, у нас вони вказані, що це 20 кВт, наш самий маленький моноблок, 20 кВт, ну він 30 кВт. Да, тобто у нас є насос на опалення, да, і ми напряму потягнули на батареї або на теплу на батареї. Да? Тобто у нас напряму качає насос на батареї. І у нас є ще один контур, це контур теплої підлоги. Тобто у нас тут тепла підлога, да? І ми ставимо тут обов'язково вже трьохходовий, який нам буде понижати температуру на теплу підлогу. Тобто у нас для батарей котел вже готує підготовлену температуру, така, як нам потрібна по датчику погоди, а на теплу підлогу вона ще понижається. Але при цьому рішенні загальна потужність котла должна бути обов'язково більше цього теплового навантаження. Це дякую.